Нове обличчя стадіону. Ремонтні роботи центрального стадіону Житомирщини «Полісся» тривають. Реконструкція об'єкту розпочалася ще у 2013 році з капітального ремонту легкоатлетичного манежу, приміщення якого знаходиться під західною трибуною. Житомирському стадіону «Полісся» нове життя. Реконструкція об'єкту здійснюється за кошти Фонду регіонального розвитку та за кошти обласного бюджету. 7 мільйонів 314 тисяч гривень на ремонт з Державного фонду регіонального розвитку та 8 мільйонів гривень зі скрині бюджету області.
Загалом сума, яка була виділена на реконструкцію західної трибуни, тобто на завершення робіт, тому що ви знаєте, що в контексті реконструкції західної трибуни і манежу були виконані певні роботи, ще у 2013 році були завершені вони. Нам вдалося спрямувати 8,1 мільйона гривень на реконструкцію західної трибуни.
На західній трибуні станом на 24 листопада повністю завершена одна секція, на якій вже встановлюються стільці.
Ми ще плануємо розмістити близько 2,5 тисяч місць на західній трибуні. І я думаю, що на початку 2016 року, коли вже погодні умови будуть дозволяти, ми завершимо реконструкцію західної трибуни і вже перейдемо до більш комплексного, тому що ми і зараз працюємо над комплексним вирішенням проблеми нашого стадіону.
Навіть складні погодні умови не перешкоджають роботі. Вночі був дощ, зранку опади у вигляді снігу, та, як бачимо, робота кипить. Катерина Чумак, Віктор Мозговий. У центрі подій СТВ.